Це мавпа. Ми склали мавпу. А це хто? Папуга. Молодець! Молодець, Софійка! Це хто? Зебра. Як зебра каже? Як робить зебра? Тик-тик-тик-тик-тик. Молодець! Молодець! А це хто? Софійка. Забула цього поставити. Став його. Тигр, так? Давай. Треба ще слона знайти. Де слон заховався? Молодець! Молодець! А де слон? Давай шукати слона. Слона, жирафу, бегемота, лева. Давай будемо шукати. Де вони є? Хто це? Крокодил. Як крокодил каже? Як він робить зубками своїми? Клоц, клоц. Щас тебе з'їсть. Кусь, кусь, кусь. Кусь, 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 за п'яточку маленьку. Кусь, кусь, кусь. Хто це? Це маленька мавпочка. У-у-а-а, каже мавпа. А це крокодил. Крокодил зубками. Крокодил зубками. Кусь, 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 кусь.